Ох, ці рибацюги пройдуть скрізь, де тільки можна. Рибалка, одним словом. Дивіться, яка торпеда погнала. Що це, бобер чи андатра якась? Хто знає. Ну, здорове. Мабуть, якийсь бобер. Друзі, всіх вітаю. Ми на Десні знову і в дуже крутому місці. Сьогодні я ловлю тут вперше, але я його знайшов випадково. Просто приїхав, не було ніде місця. Ну, вирішив пройтись по берегу. От. І в таких дебрях, в таких кущах знайшов оце місце. Чим воно круте? Воно круте тим, що це Десна, але тут майже немає течії. Ну, я ставлю 100 грамів, так, на всяк випадок. Але тут іде обратка, і тут взагалі немає майже течії. Вода стоїть. Ну, що ми тут зловимо? <clears throat> Побачимо. Тож, поїхали. Так, я вже закормився, 5 кормушечок кинув. А зараз причеплю бутербродика, черв'яка з опариком і будемо пробувати щось ловити. Там вже кинув туди десь кормушок 5. Не більше. Не хочу перекормити. Не знаю, місце дуже класне. Чи буде тут ловитись? Ну, хотілося б вірити в це. Ну що ж, поїхали. Перший закид з наживочкою. Дистанція велика, дистанція десь, ну, тут 80 обертів катушки, це приблизно десь метрів, мабуть, 40-45. От. О, до кліпси якраз.
Промаркерився, вирішив закліпсуватися якраз на бровці. От, якраз на бровці. Побачимо, що з цього вийде. Трошки будемо підтягувати шнур періодично, бо немає натяжки. Так як немає течії, то він трохи падає. Треба окуляри надягнути. Перезакид будемо робити десь раз в 3-4 хвилини. Я думаю, не довше. Так, щоб і рибу підкормити от, на точку. Блін, ну який це кайф. Кидаєш на 45 метрів, а в тебе 100 грамів на Десні просто рівно. Якщо тут буде ловитися, то це буде золоте місце. Про таке на Десні можна тільки мріяти. По прикормці в мене сьогодні те ж саме, що і той раз. От, більш таке на крупну рибу розраховане. Горох, який я навіть не перекручував на м'ясорубці. То, як правило, перекручую на м'ясорубку, щоб був такий пил трошки, от, щоб воно ліпилося. От, <clears throat> до сьогодні горох, який залишився з того разу. О, щось піддибає. З того разу горох зварив ячки, додав. От. І купленої прикормки додав. Не хотів додати її, але додав по тій причині, що треба було чимось склеїти. Дуже розсипчаста прикормка була, просто горох з ячкою. Тому прийшлось додати. Хоча, ну, не хотів додати, бо там мілка фракція, і тому може збігатися на цю мілку фракцію, ну, різна маленька риба. Може якась мілка густіра чи щось таке. Хоча написано лящ. А поки що можна випити чайку.
О, що це, чи то птиця була? То летіла тільки що чайка. І якраз в цей момент так дибнуло. Не зрозумів, чи то птиця зацепила, чи... А ні, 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 точно не птиця. Точно не птиця. Ні, не птиця. Щось ніби билося там. А може і ні. Може рано, рано, мабуть, підсік. Бо щось дуже легко йде. Да. Так, ого. Пустий крючок. Так. Зараз ми гарний пучок зробимо. Але знаєте, тут така дилема. Чи общіпувати отак от черв'яки довгі, чи залишати такими, якими вони є? М? Таке питання. Хто знає. Хто знає, напишіть, або як ви робите. Бо у мене, наприклад, по-різному буває, коли довгі залишаю такі черв'яки, то маленька риба їх обдьоргує. А буває, якщо на точці є велика риба, то воно відразу бере. І така позиція більш вигідніша, коли вони довгі. Так, ух, дистанція яка. Ух, яка дистанція у нас сьогодні. Сильна дистанція. Ну, побачимо, що там клювало. Рано підсік. Блін, а я думав, що то чайка зачепила шнур. Бо якраз пролітала на такій висоті, там, де шнур покльовка. Там, де шнур якраз проходить. І думав, що зачепила. Але потім тун-ту-ду-ду-ду. Знову. Так, а що це воно таке взяло і покинуло?
Ну давай, нове місце, не підведи. Ось тут скрізь була вода. От, вона буквально зійшла, ну, я не знаю, на протязі неділі. Протягом неділі, правильно. О. Ну, що це воно так подибало і кинуло? Обірвало черв'як чи що? Блін, пух летить. Це не дуже добре. Я коли знайшов це місце, тут було скрізь, ну, видно, що вода буквально зійшла 3-4 дні назад. От, і тут скрізь ракушка, і воно ще все мокре. Нікуди положити речі, бо все відразу буде брудне. Тому повісив на веточки. <laughs> Розкажу, як я сьогодні приїхав на риболовлю. Значить, вирішив поїхати в нове місце, в якому ніколи не рибалив. Ну як, я там був, ловив хижака, судака, але на фідер ніколи не їздив. Ну, думаю, поїду спробую, там є пару місць таких цікавих. Приїхав туди, от що значить приїхати в місце, яке не знаю, що там і як. Приїхав, розложився, там розкладувався, мабуть, годину. Ну, фідер все-таки. Там стілець, куча причиндал, ну, самі знаєте. От, розкладувався. Ну і тут же ж маркерюсь. Точніше, не маркерюсь, а ну, перевіряю дно, що там. От. Закинув маркерний груз і зацеп. Обірвав. Сижу, прив'язую шоклідер, фідергам, все як треба. От. Думаю, ну може там щось десь попалось. Другий раз закидаю те ж саме. Ну, після другого разу вирішив, що тут явно не моє місце. От. А потім відійшов трошки правіше. Ну, це я все не знімав, бо вирішив, думав, вже знайти місце нормальне і потім вже почати зйомку. От, відійшов трішки правіше. Наче теж непогане місце, все. І там відірвав. То думаю, да що ж це таке? Ну, значить, чи не мій день сьогодні, чи треба просто <laughs> міняти локацію. Ну, от вирішив змінити локацію.
Проїхався десь пару кілометрів по берегу Десни і от знайшов це місце. Воно мені зараз дуже подобається, ніяких тьфу-тьфу-тьфу зацепів, бо на сьогодні вже досить. І якісь покльовочки є. Поки що не зрозуміло, що це, але я думаю, скоро зрозуміємо, що воно там клює. А ще тут класне місце тим, що багато кущів. Ну, це я сиджу на сонці, а насправді тут скрізь. О! Що це таке? Так дибає. Ого, щось відчувається. Щось відчувається. А, і не доказав. І тут скрізь. Тут скрізь тінь. Дуже класно. Так, ну щось наче є. Невелике, але. Ого, що впирається як. Ще як впирається. Ось сьогодні перша рибка наша. Перша наша рибка. О, так що, підлящик. Не, та ну такий, невеличкий. Ти видно його? Підлящика цього. Невеликий, але підлящик. От бачите, на жмут черв'яків клюнув. Любить він черв'яки. Я це знаю. Я знаю. Ах, як пахне. Як пахне рука рибою. Люблю цей запах. Дуже подобається запах річної риби. Дивіться, черв'як майже не з'їв, <laughs> тому може і не будемо міняти. Прикормочки тільки. Дивіться, підійшов підлящик. Може там і лящ десь є. І є така надія. Значить, побільше будемо кукурузи і гороху кидати. Побільше. Побачимо, що з цього вийде. Так, ну те, що дистанція вибрана правильно, це вже хоч радує. От хотілося б прикормки без купленої, щоб одна крупна фракція була, але вона в мене не ліпилася. Треба додати якийсь секретний інгредієнт, щоб вона гарно ліпилася. Трохи клейка була.
О, вже стає гаряче сьогодні. Вчора ще холодно було. Сьогодні вже тепленько. Сьогодні вже тепленько. А покльовка така непогана, до речі, була. Так прям дибало. Блін, можна було б трошки відсунутися назад, щоб сидіти в тіні. Але я там не закинусь, мабуть. Та хоча можна і попробувати. Я вже так розложився і сьогодні стільки пригод вже було зранку, що вже не хочеться дергатися. Вже хочеться сісти. Хоча лінь в риболовлі, я вважаю, не допускається. Тут не потрібно бути лінивим. Якщо ти от розумієш, що треба тобі змінити, наприклад, там повідець, бо він вже такий побитий, то треба його замінити. Якщо щось із шнуром, там, з фідергамом, шок-лідером, там, то треба це відразу брати і робити. Бо це вже на власному досвіді. Ух, пуха скільки летить вже. О, що це? Що це за подьоргування було? Мікро подьоргування. Ух, ух, ух. А ну давай ще раз так. Гарно вдарило. А що це може бути? Таке щось прям ух. Ну, звичайно, там же ж такий пучок черв'яків. Гріх не клюнути. Може трошки підтягнути.
А хижак так інколи гуляє. І о, що це? Дивіться, підтягнув трошки фідер, катушку. Відразу клювака. О! А ну-ка. Ще разок. Давай. Твій виход. Може, там щось підчепилось маленьке. Бо так періодично там тинь-тинь, тинь-тинь. Хижак гуляє. О, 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 о. Та що ж це таке, ну? Може, крючок змінити, щоб краще брало. О, о, о. Оце вже має щось бути. Щось таке відчувається трошки. Теж, мабуть, підлящик якийсь. Так, тут треба вставати, бо тут водорості. Ага, щось бачу, щось тягнеться. А що там? Поки не зрозуміло. О, яка. Та ти що? Оце така штука, коли ковтає крючок. Ось дивіться. Ось. Це коли він ковтає крючок, це жах. Дуже часто таке буває, поки ти достанеш його, то він вже і не живий. І він ще, здається, ще й краснокнижний. Ну, зрозуміло, що ми його будемо випускати, але хочеться випустити його живим. Це ж треба такий пучок черв'яків з'їв. Ну, побачимо, може і виживе. Так, треба б щось і перекусити вже. Рибалка рибалкою. Так, ну що, пішли їсти піцу.
Де наша піца? Ух, яку мені дружина піцу зробила. Ай-яй-яй, як куплена, дивіться. М? Красота. Друзі, поки не клює риба, я вам хочу показати місце, яке я знайшов сьогодні. Ось дивіться, оце скрізь тут була вода. Ось бачите, навіть ще не підсохло. Ось сліди. От. І тут така галявинка. Ну просто місце, я вважаю, шикарне. І тут має клювати риба, але сьогодні щось кльов не дуже. Ось подивіться просто. Джунглі. І бачите, тут обратка. От, і тече не дуже сильно. Але вона змінюється протягом дня. От я коли приїхав, то 80-100 грамів нормально було. Але зараз вже кидаю 110, десь 120. І воно так вже. Плюс-мінус. Ось подивіться. Бачите, це тут скрізь була вода. Ось таке. А тут я сижу. Ось робоче місце. Друзі, знову у нас трофей. Ось дивіться. Це що? Це я не знаю навіть що. Бичок, не бичок. <laughs> Хто знає, напишіть. От. Але це вже не йорш. А, хоча ні. Йорш. Йорш чи насарь. Ось бачите. Оце воно і клювало. Ось і підійшов наш рибацький день до кінця. Що можу сказати по сьогоднішньому дню?
Улов, як ви бачили, не дуже сьогодні. Ну, чесно кажучи, не то, що не дуже, ну взагалі його немає. Ми піймали всі разом з вами три рибини. Це один підлящ і два носарі. Носарі чи йорші, не знаю, як правильно їх назвати. Але отримали задоволення від того, що побув на природі, подихав свіжим повітрям, а це головне. От, ну і сам процес риболовлі. Чому сьогодні не клювало? Не знаю. Не знаю, що вам сказати, а можливо і знаю. Не клювало, можливо, із-за того, що дуже швидко зараз падає вода в Десні. І, можливо, це якось впливає на кльов риби. Бо не тільки в мене сьогодні не клювало, от не клювало, ну, у всіх рибаків, які були сьогодні на березі. Тож, може і це повпливало, може тиск вплинув якось на риболовлю. Не знаю, але в мене давно вже не було <laughs> такого улову, от, як сьогодні. Ну нічого. Надіюсь, що в слідуючий раз улов буде краще і получу більше задоволення від самого процесу. Хоча сьогодні задоволення теж отримав. Не знаю, рибу показати вам не показати. От, яку ми сьогодні піймали. От. Це один підлящик нещасненький. От. Зараз. Ось він. Ось такий підлящик. От, невеликий. От. Тож теж його випустимо зараз. Носарів випустив, підлящика не випустив, бо думав, що ще буде якась риба. От, але нічого. Дуже класне місце. Ще один висновок сьогоднішнього дня. Дуже класне місце. Ось подивіться. Тут майже немає течії. От. Тут іде обраточка. Я думаю, що наступного разу тут буде гарно клювати риба. От, і ми всі разом получимо задоволення від цього. Тож, дякую за перегляд. Гарного всім дня і до зустрічі. Давай, біжи. Ох, рванув. Все, пока.